Здоровенькі були. Головне здоровим бути. Це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я, сила, то увесь світ людини милий. А що потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, потрібно їсти овочі та фрукти. Це називається правильне харчування, яке дуже важливе для нашого здоров'я. І сьогодні ми з вами розглянемо, яка їжа є корисною для здоров'я, а яка шкідлива. А хлопчик Андрійко нам з вами допоможе. Це в нас молоко, сир, йогурт. Корисна їжа? Так, це корисно. Це в нас картопля фрі. Андрійко нам допомагає. Що він підказує? Так, вона шкідлива, правильно. Хот-дог. Булочка з сосискою, листя салату. Здавалось би, корисна, але ні, вона шкідлива для нашого здоров'я. Риба корисна калієм, фосфором, вітамінами А та Д, щоб ви, дітки, росли міцними та здоровими. Отже, риба у нас корисна їжа. Каша – радість наша. Можна покласти туди різні ягоди і буде дуже смачно. Як ви гадаєте, корисна їжа? Так, це корисна їжа. Солоденькі цукерочки, як ви їх полюбляєте. Але це шкідлива їжа. Так, Андрійко, правильно. Салат з овочів. А ми знаємо, що овочі дуже корисні для нашого здоров'я. Отже, так, це корисна їжа. Правильно. Різні тістечка, тортики, кексики, все солоденьке дуже шкодять нашим зубкам. Отже, це правильно, це шкідлива їжа. Це наші фрукти, яблуко та груша. Як ви гадаєте, вони корисні чи шкідливі? Так, вони корисні для нашого здоров'я. Солоденька шоколадка. Шкідлива чи корисна? Так, правильно, Андрійко, вона шкідлива.
А це наші овочі – помідор і солодкий перець. Ану, Андрійко, підскажи нам, корисна чи шкідлива їжа? Правильно, це корисна їжа. Це солодкі напої Пепсі та Кока-Кола. Ми можемо їх знайти в магазині. Але вони які? Так, Андрійко, вони шкідливі для нашого животика. А це яйця, які знесла нам наша курочка ряба. Які вони? Так, вони корисні для нашого здоров'я. Ось ми й дізналися, яка їжа є шкідливою, а яка корисна для нашого здоров'я. Молодці діти, до нових зустрічей!